Всім привіт, дорогі друзі! Восьмий ігровий день Євро 2024 підійшов до завершення. Він став для нас хорошим, тому що ми перемогли. Гра то таке, ми її розібрали, є окремий огляд на цьому каналі, друзі. Але ще є матч Польща, Австрія, ще є матч Нідерланди, Франція. В нас в цьому саме ігровому дні стався перший виліт на Євро. Поляки вилітають, добре, що не ми. Я дуже вдячний, що ми не перша команда, яка вилетіла з чемпіонату Європи. Це раз. Ну і перша нульова нічия на цьому Євро в другому турі тільки сталася. Це, в принципі, ну, якби сенсація, <laughs> тому що до цього багато завжди було забитих м'ячів. Є про що поговорити, друзі. Обов'язково пишіть в коментарях шанси нашої збірної на те, щоб пробитися в 1/8. Ну і по іншим командам. Як ви вважаєте, чому Польща вилетіла і Нідерланди, Франція? Яка вам збірна більше подобається із тих двох топових? Свою думку я зараз скажу. Ну і перед початком не забудьте поставити вподобайку. Це важливо, щоб я розумів, що вам наші огляди подобаються. І підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Збірна України, як завжди, відіграла два різні тайми. Якщо брати перший тайм, то ми його повністю провалили, як і по грі, по рахунку. На другий тайм команда вже вийшла зовсім по-іншому. Ми забили два м'ячі, ну і словаки вже самі, в принципі, втомилися. Детальний огляд матчу Словаччина-Україна ви можете подивитися або в підкасті, або знайти його на каналі. Там по всім епізодам пройшлися і розібрали повністю цей поєдинок. Що хотілося б сказати після цього поєдинку, так коротко, якщо підсумувати, ну ми все-таки огляд на весь ігровий день, тому і про матч Словаччина-Україна потрібно щось сказати, навіть попри те, що я вже цей матч розібрав. Взагалі, все буде вирішуватися от завтра. Буде вже зрозуміла концепція і стратегія гри нашої збірної. Я маю на увазі, як зіграє Бельгія і Румунія. Дивлячись, з яким рахунком, що там відбудеться, якщо буде нічия, якщо Бельгія виграє, якщо Бельгія програє, ці всі результати можуть повпливати на і нашу стратегію на матч, ну і взагалі і стратегію суперників. Тому чекаємо і дочекаємося все-таки матч Бельгія і Румунія. Після матчу ми вже будемо, в принципі, розуміти, що нам потрібно, і всі розклади, для того, щоб зараз їх не озвучувати. Зараз я пропоную не дивитися в таблицю, дочекатися от саме цього поєдинку. Стосовно гри, звісно, у нас, як завжди, проблеми. У нас, як завжди, є якісь питання, і ми не граємо повністю весь матч, ми граємо відрізками, але сьогодні так сталося, що відрізок вийшов доволі вдалим. Роман Яремчук в якості джокера спрацювало, і навіть Мартін Дубравка сказав, що ну, Елітно зіграв в цьому епізоді Роман Яремчук. І ось цитата голкіпера збірної Словаччини про другий пропущений гол. На рахунок другого голу просто прекрасний перший дотик нападника. Не знав навіть, чи м'яч пролітає повз ліву або праву ногу. Настільки класний був дотик від Яремчука. Такі от слова від Мартіна Дубравки, від досвідченого голкіпера. Я думаю, що високо він оцінив скіли Романа саме з першим дотиком. Ну він дійсно дуже здорово там прийняв. Ну якщо ми вже за самого Романа Яремчука заговорили, то він став рекордсменом в цьому матчі. Він став найкращим бомбардиром нашої збірної України на чемпіонатах Європи. Сьогоднішній м'яч для нього був третім, і ніхто більше за Яремчука не забивав на чемпіонатах Європи. Отакий от хороший рекорд поставив сьогодні Яремчук. І два останні голи за збірну на Євро він забив якраз на останньому чемпіонаті Європи, коли Андрій Шевченко був головним тренером, Яремчук ще був на праймі, і тоді він забив ворота Нідерландів і Північної Македонії в групі. Ну і в цілому, звісно, потрібно відмітити самого Миколу Шапаренка, який став найкращим гравцем цього матчу за версією УЄФА. Він забив гол і віддав асист. Ну і також я вважаю, що Анатолій Трубін заслуговує на це звання, тому що саме він на початку зустрічі реально рятував нашу збірну і не дав забити більше в наші ворота. Він дійсно зіграв потужний матч. Я думаю, Трубін повинен бути основним і в матчі проти збірної Бельгії, друзі. Тому рухаємося далі, чекаємо результату матчу Бельгія-Румунія. Шанси ще є. Як завжди, ми будемо там рахувати всі плюси, мінуси, але не потрібно дивитися на те, хто як зіграє. Нам вдосталь просто обіграти Бельгію. Це звучить, звісно, можливо, дико, нереально, але це факт. Обігруй Бельгію, і ти не будеш рахувати, як то зіграти, не будеш дивитися на інших суперників, ти дивишся суто на себе. Береш три очки з бельгійцями, їдеш на євро, скоріш за все. А на ділі, звісно, зробити і реалізувати це, ну, дуже складно. Я не вірю, що ми обіграємо Бельгію. Ще один матч восьмого ігрового дня Євро 2024 завершився фіаско поляків. Завершився вильотом поляків, тому що Нідерланди і французи зіграли в нічию, а це означає, що Польща стає першою збірною, яка вилітає з чемпіонатів Європи. Це було логічно. Знаєте, ця збірна, да, вона нас обігрувала. І іронія долі в тому, що в нас ще шанси зберігаються, вони вилітають, но в них дійсно сильна група. В чомусь упрікнуть цю збірну, сказати, що поляки там найслабші, ні, вони не найслабші на цьому чемпіонаті Європи. Мене от єдине здивувало, це от, ну, дуже проста гра. Прям дуже просто грають поляки, дуже вертикально і мало креативу в цій збірній. Плюс лідери цієї збірної вже відверто старі. Роберт Левандовський виходив з запасу, Зелінський 30+, Всі інші футболісти ще молоді, вони недосвідчені, їм потрібно набирати. Я говорю там про Залєвського, наприклад, не знаю, Франковський, по-моєму, теж молодий. Щесний вже досвідчений футболіст, він сьогодні і пенальті привіз, хоча в нього іншого варіанту і не було. Тобто оцей матч, ну, напевно, закриває оцю епоху Левандовський, там, Зелінський і так далі. Оці всі футболісти, на яких трималася Польща. Потрібна нова генерація, звісно, цій збірні. На рахунок Австрії вони просто перебороли. Це матч був, де було багато боротьби, і голи так забивалися. В принципі, австрійці забили з навісу після подачі з лівого флангу на ближній забив якраз Траунер і відкрив рахунок на 9-й хвилині. Приблизно в такому ж стилі забивали і поляки, зрівнював рахунок. Ну, а хто іще міг забити в поляків, як не Пьонтек? Сьогодні ж п'ятниця, друзі, була. Тому Пьонтек відзначається 1-1 на 30-й хвилині. Ну, там після рикошету був простріл, м'яч з рикошету від футболіста, по-моєму, збірної Австрії в штрафній. Пьонтек підібрав і просто заштовхав м'яч на добиванні, зіграв здорово в штрафній площі суперника. І другий тайм, ну, це якщо говорити про перший тайм, тому що там були забиті м'ячі саме, і єдиний гол збірна Польщі саме там забила. І Пьонтек, ну, в принципі, вважається найкращим гравцем в цьому матчі за рахунок того, що він забив гол. В другому таймі поляків вже не вистачило. Австрійці виглядали злагодженіше, австрійці, ну, таке враження, що в них і лавка запасних більш якісна, і на кожну позицію, ну, чесно кажучи, футболісти, ну, потужніші в них виглядають. І Австрія це цілком доказала в кінці гри. На 66-й хвилині Австрія забила. І в кінці гри отримали пенальті на 78-й хвилині. Щесни збив футболіста збірної Польщі. І Арнаутович забив ворота збірної Польщі пенальті і зробив рахунок 3-1 на 78-й хвилині. В принципі, виглядає закономірно. Сказати, що поляки зіграли краще, чи там заслуговували на те, щоб зрівняти рахунок. Ну, ось структура, наприклад, да, от Польща і збірна Австрії. Поляки зіграли приблизно як наша збірна сьогодні, хоча ми вище грали. Ми бачимо, що в них дуже низька структура, вони грали від своїх воріт, австрійці грали вище, австрійці грали вужче і злагодженіше, і в них якось воно все поперло, і в основному вони, ну, переважали в боротьбі, і в них і більше ударів в ствір. Хоча можна сказати, що в принципі більш-менш рівні показники статистичні по XG 1,6 у Польщі, 1,89 у Австрії, трішки більше. По ударах рівна кількість по 15, в ствір отут різниця. От Польща сама винна, що в них 3 удари в ствір, у австрійців 9, з цих 9 3 м'ячі. Володіння приблизно однакове, але Австрія, самі бачите, забивала всі м'ячі в штрафній площі збірної Польщі.
Особливо от гол мені дуже сподобався другий, як австрійці вийшли із оборони в атаку, як там дотепно один із півзахисників збірної Австрії пропустив м'яч на гравця, який забивав. Це у нас був в даному епізоді, це був Баумгартнер, і саме він фактично з лінії штрафної, ну трішки зайшов в штрафну площу, поклав м'яч у ворота. Тобто австрійці були точнішими і заслужили тут перемогти. Останній матч цього ігрового дня – це топове протистояння Нідерланди, Франція. Якби мені хтось сказав, що цей матч завершиться в нічию, ну, чесно кажучи, я б не зрозумів. Тому що, ну, навіть початок гри показав, що команди можуть більше. І чесно, я думав, що, ну, зараз залітатиме фактично там кожен момент, і ми побачимо перестрілку, але так не сталося. В цьому матчі не було Кіліана Мбаппе навіть з запасу. Він не з'являвся на футбольне поле. І грав Тюрам, Грізман, який частенько опинявся на позиції якраз нападника, Дембеле по флангам Рабьо. Ну, в Нідерландів знову Депай, який не вразив, знову його удари не доходять до адресата, тобто до воріт, вибачте, до ударів ствір, знову поганий матч від Мемфіса Депая, такий собі нападник у Нідерландів. Їм потрібно, звісно, ну, як на мене, інший форвард на цій позиції. Але початок, от перші 15 хвилин були активними, Нідерланди створювали, французи створювали, в Нідерландів були хороші теж удари з дальньої дистанції, в основному вони били саме з дальньої дистанції, там Гакпо на початку пробив, Меньян тащив, потім був ще момент в них на самому аж там на першій хвилині, коли Фрімпонг вривався і дивом не влучив. Ну і французи теж створювали. Канте знову топовий матч видав в захисті. На атаку він створював, на Грізмана, скільки він передач віддав, в другому таймі, які паси він давав, і як він грав в відборі. Тобто Нголо Канте – це топовий опорний півзахисник, не тільки опорний півзахисник, це людина, яка грає по всьому полі, і він дає профіт і в атаці, ну і в захисті там все тупо вигризає. В цьому матчі от, ну, могли статися голи в перші 15 хвилин. Команди після цього заспокоїлися і десь призвичаїлись один до одного, і далі вже захист грав набагато краще, ніж атака. Включаючи голкіперів, сьогодні фантастичний матч видав Вербрюген, голкіпер збірної Нідерландів, Меньян теж тягнув, тобто я б сьогодні виділив всю захисну ланку збірної і Франції, і Нідерландів, особливо в Нідерландів, от Ван Дейк, Аке зіграли на топовому рівні. Ну і Франції теж захисники і опорна зона в деяких моментах просідала, і там Хаві Сімонс забивав теж з дальньої дистанції, але гол не зарахували, було положення поза грою.
Тобто Нідерланди могли б забити і далі захищатися. Вони це і робили в цьому протистоянні. Вони в основному грали від своїх воріт, французи давили. Якщо дивитися по карті ударів, ми бачимо, що Франція била з дальньої дистанції багато разів, пристрілювалися і Нідерланди теж, і в штрафній площі збірної Франції в них були моменти, але ударів, ну, було набагато в них менше. 8, у французів 15, щоправда, в ствір у Нідерландів було більше, 4. Попри те, що в них тільки 8 всього ударів, французів було 3 удари в ствір. Формація збірної Франції, вона більш піднята вгору, вона більш проатакувальна, вона більше про контроль м'яча. Нідерланди грали низьким блоком в захисті, ну і їхні атакувальні футболісти намагалися грати високо, на них доходили передачі, в основному через правий фланг діяли Нідерланди в цьому матчі, через швидкого Фрімпонга, через забігання Дюмфріса, тобто вони ставили от саме на швидкість на тому фланзі, що вони зможуть якось от прорвати, в якийсь момент прорвати фланг. На початку в них виходило, далі Франція призвичаїлася і, ну, просто нівелювала всю загрозу від Нідерландів, окрім дальніх ударів. Ну і по показникам XG ми бачимо, що французи тут переважали, в них 1,42, тобто вони мали б забивати. Ми вже згадували моменти Грізмана. Я не знаю, як він не забив, Канте на нього, ну, два рази віддав ідеальні паси, то не влучив по воротах. В другому епізоді, в другому таймі він влучив в Меньяна. Меньян там врятував і, в принципі, не дав забити Антуану. В нього були от два хороші шанси, які йому створив Нголо Канте. І потрібно Грізману за це сказати йому дякую. Ну і цілком закономірно, вже неодноразово ця французька машина в центрі поля стає найкращим гравцем матчу за версією УЄФА. Цілком погоджуюся, ну це кращий опорний, навіть центральний півзахисник в світі. Таких знайти, ну, щоб він так вигризав в захисті та ще й на атаку створював, дуже складно. З його антропометрією невисокою так грати, це фантастика. Обов'язково вліпіть лайк цьому скромному хлопцю. Таблиці сьогоднішніх груп виглядають наступним чином. Нідерланди і Франція, ну, фактично собі забронювали вже вихід в 1/8, 100%, там, ну, Австрія, Польща вже вилітає точно. Австрія, ну, можливо, обіграє там наступного свого суперника, з ким вони там, з французами, по-моєму, грають. І, в принципі, буде цікаво, чи з Нідерландами, треба дивитись календар. Хто займе третє, тут інтрига вже. Але я думаю, що в цій групі точно вийдуть Нідерланди і Франція вже в 1/8, це 100%. І наша група Румунія, Україна, Словаччина, Бельгія. Ми розуміємо, що тут, ну, тут може бути все, що завгодно. Поки що дивитися в цю групу рано, бо тут не зіграно повністю два тури. Завтра все буде вирішено. Ну і так, в цілому офіційно ми вже маємо чотирьох учасників 1/8 Євро 2024. Це відразу 4 топові збірні. Все як повинно бути. Німеччина, Іспанія, Франція, Нідерланди там і Польща перша на виліт на цьому євро. Ну і мої прогнози на сьогоднішній ігровий день як горішки, друзі. Просто вгадав всі не рахунки, а результати. Вгадав перемогу збірної України, перемогу Австрії, ну і Нічия в матчі Нідерланди-Франція, хоча я очікував більшу забиту кількість м'ячів, а не просто 0-0. Але то не важливо. Найкращим прогнозистом серед вас в Телеграмі я обрав Сашу, який теж вгадав перемогу України. Він ставив на 0-2 на нашу збірну, на 0-1 на користь Австрії і теж 2-2 на Нідерланди та Францію. Ну, в принципі, всі три матчі зміг прочитати так само, як і я, тому ми з Сашою найкращі в цьому восьмому ігровому дні. Вам дякую за перегляд, друзі. На цьому восьмий ігровий день завершено, але далі ми рухаємося. В нас ще дуже багато цікавого на чемпіонаті Європи. Все ще тільки попереду. Ну і чекайте буквально на днях відео розбір нашого суперника, анонс матчу Україна-Бельгія, де ми розберемо Бельгію, дам орієнтовний склад на збірну України проти Бельгії, який склад виставить Ребров можливий. Ну і дам свій прогноз теж в наступному відео. Тому слідкуйте, друзі, обов'язково підписуйтесь в Телеграм, щоб не пропускати вихід відео, прямих трансляцій. Там і новини даю доволі часто, і більше з вами комунікую в Телеграмі. Тому туди підпишіться, посилання в описі та закріпленому коментарі. Підтримати канал ви теж можете або ставши спонсором каналу, або через донат. Всі є також посилання в описі. Тому вдячний вам за перегляд. Всім до нових зустрічей.